Доброго дня, мої вітання. Як завжди, у нас супер пропозиції на огляді. І на сьогоднішньому огляді Nissan Qashqai 2018 року. Даний автомобіль куплений лізинговою компанією у 2018 році в 6 місяці за 34 тисячі євро з ПДВ. На сьогоднішній день експортна ціна без ПДВ нетто для України 15 500 євро. Автомобільчик лише приїхав з аукціону. Ще в інтернеті його немає. Супер пропозиція. Білий перламутр, 18 рік, на легкосплавних дисках. Задні вікна заводське тонування, рейлінги, хром під вікнами, безключовий доступ, ледовське світло ближнє, дальнє, камери по кругу, 1,5 дизель, 81 кВт, 110 коней. По вікнах автомобільчик 17-го року, але куплений у 18-му. По ВІН-коду він може бути 18-й рік, пробиватися і розмитнюватись, тому і ставитись в Україні 18-м роком. Все потрібно перевіряти по ВІН-коду на митниці, як він проходить, але по попередній статистиці автомобіль буде проходити, напевне, що 18-м роком, тому що куплений аж в 6-му місяці, значить, він з конвеєра зійшов в 18-му році. Такий фейсліфт, це вже новіша модель Nissan Qashqai. Такий руль модний, шкіряне кермо, мультикермо, навігація двохстороння. Є підігрів у нас. Ні, підігріву лобового немає в даному автомобілі.
Є у нас два ключика, автоматичний ручник, автохолд, ручна коробка передач, 6 передач. Автомобіль досить економний і досить динамічний. Є підігріви сідушок. Сидіння в нас де таке екошкіра, досить приємна і м'яка по боках, і в серединці матерія. По салончику автомобіль в збереженому стані, в досить гарному стані, немає ніяких зауважень. Пробіг даного автомобіля 119 тисяч. Це пробіг, як в порівнянні для України, то можна його ділити на 3. Пробіг по голландських дорогах з обмеженням швидкості 100-120 км за годину. Переважно тут в Голландії їздять все на круїз-контролях і стабільною швидкістю, не рвуть машину, тому автомобілі з Нідерландів не витиснуті. Крім того, автомобільчики тут в Нідерландах лізингові. Велика кількість лізингових автомобілів, які проходять сервісне обслуговування від А до Я. Тобто міняються масла, фільтра, колодки, ремні, ролики, але все згідно регламенту виробника по європейським стандартам. Такі накладочки в даному Кашкаї йдуть, як ви бачите, гума в досить хорошому стані. Фаркоп, електрика до фаркопа, парктроніки, такі вже нарядні задні стопи, безключовий доступ, ще раз наголошую, є регулювання спинки сидінь електричне і електросидіння. По салоні в досить хорошому стані. Такий автомобіль, як приїхав, ніхто його не прибирав, не хімчистив. В реальності в збереженому стані. Зверху лише змили водою. Електрошторка, панорама, складні дзеркала, 4 склопідйомника. Звичайно, круїз, слідкування по полосах.
Комплектація Tekna, сама повна комплектація. Бачимо, виходить, камера заднього виду працює чітко. І ми можемо бачити такий круговий обзор, коли ми наближаємося до іншого автомобіля. Тобто спрацьовує і парктронік, показує, як автомобіль розміщений. На камері показується, яка траєкторія руху. Досить комфортно і зручно. Датчик світла, датчик дощу, звичайно, в даному автомобілі є. Є також автохолд, який підтримує автомобіль, коли рушається вгору. І також стримує його, коли йде якась там корки з гори по дорозі. Такі дуже симпатичні вставочки в дверях. Двері також пластик з екошкірою. Тобто, що буде практично, не буде вимащуватися. Колір білий перламутр також практичний. Мікроцарапинки на такому кольорі. Ну, как би видно менше, ніж на темних кольорах. Тому білий колір є і благородний, нарядний, і практичний. Весь в рідній фарбі, перевірено електронним товщиноміром, без жодного підкрасу, перелаку. Автомобіль просто в чудовому стані. Такі автомобілі бувають одиниці, тому не зволікайте, телефонуйте і замовляйте. І продаються в білому кольорі автомобілі, іменно кросовери, іменно кашкаї, каджари досить швидко. Ще раз зроблю огляд салону. Такий у нас де бардачок на 220, USB, AUX. Два ключика, безключовий доступ. Так, закритий центральний замок. Зроблені.
Зроблені налаштування, що заведений автомобіль закривається. Багажник також в хорошому стані. Ну, доведення до ідеального потрібно провести прибирання. Так, є повний набор, жилетки, рукавиці, аварійний знак, аптечка. Все, що потрібно і не потрібно. І тут у нас йде докаточка, йде домкрат, все в комплекті. Автомобіль, ви бачите, тут, який він приїхав, тому ризиків ніяких немає. Я його попередніх оглянув. Невеликий завдаток. Автомобіль купується, везеться в Україну евакуатором і розрахунок за автомобіль в місті Тернопіль. Розмитнений вже буде, виписані документи на вас. Звати мене Омелян, підписуйтесь на канал, звичайно, ставте лайки і робіть замовлення. В липні ми вже доставили нашим замовникам 5 автомобілів і в серпні вже купили 3 автомобілі. Тобто на сьогоднішній день, незважаючи, що немає нульового розмитнення, є хороший курс співвідношення долар до євро, майже 1 до 1, 1,02, 1,01, як який день. Тому вигідно на сьогоднішній день купувати європейські автомобілі, які тут продаються за євро. Звичайно, ставте лайки, пишіть коментарі для розвитку мого каналу і робіть замовлення на автомобілі за телефоном 050 565 08 17. На все добре, до нових відео.